Друзі, вітаю! З вами на зв'язку «Твоє місто». Сьогодні ми перебуваємо на вулиці Івана Франка, зокрема біля будинку під номером сто сорок та сто тридцять вісім. Сьогодні ми говоритимемо про так звану проблему знищення фасадів у старих будинках Львова. Зокрема, щодо ситуації будинку під номером сто тридцять вісім, на гарячу лінію міста неодноразово зверталися мешканці, мовляв, через недороблені, до кінця зроблені комунальні ремонтні роботи, там щодо труби, яка є виведена на зовнішню сторону будинку, через дощі, так, що проливні, так, фасад будинку знищується, знищується. Але загалом сьогодні нам допоможе розібратися щодо ремонту фасаду та реконструкції фасаду, яка між ними різниця, і загалом про проблему реконструкції старих будинків, зокрема фасадів, нам сьогодні говорить архітектор Марко Савицький. Марко, вітаю.
Вітаю. Так само.
Отож, перебуваємо з вами сьогодні саме тут, скажімо так, в старій частині Львова, так. Загалом оця проблема, так? Реконструкція фасаду чи все ж таки ремонт фасаду будинків. Що це є така за проблема, яка між ними є різниця?
Ну, різниця є дуже кардинальна, причому, що різниця не в, в технічній частині, тому що, що е, ремонт і сама реставрація фасаду, якщо це ми говоримо про пам'ятку, а не просто про старий будинок, вони відрізняються кардинально. В сфері законодавства, в сфері підходу, навіть технологічного підходу до самого, самих робіт. Е, пам'ятки не підлягають там звичайному ремонту, тому що багато хто думає з власників, що реставрація фасаду, якщо ми говоримо про фасад, це є теж той самий ремонт. Насправді це не так. Реставрація фасадів, вона вимагає ще комплексного підходу. Це те, що дуже довгі по часу, дуже до того підходу треба дуже професійно, тому що це є комплексні наукові дослідження, вони нам дають можливість дослідити фасад, бо це пам'ятка.
Угу. Якщо говорити...
Ремонт – це просто пофарбування, просто там підштукатурення, заміна елементів втрачених, заміна елементів інженерних там мереж. Це просто ремонт. На пам'ятках його робити не можна, окрім винятків капітального ремонту. Але підхід документальний, тобто по проєктуванню, по затвердженню проєктів, це є кардинальна різниця.
Якщо ми говоримо на прикладі саме цього будинку сто тридцять вісім, сто сорок цих будинків, та, тобто що мешканці, е, так би мовити, скаржаться, що не відбуваються ніякі ремонтні роботи, зокрема щодо фасаду, все ж таки беремо акцент на фасаді. Е, що можемо сказати тут? Все ж таки це треба реконструкцію робити чи ремонт, якщо закривати це питання?
Дивіться, я не знаю конкретно по цьому будинку, я не маю якихось там факторів, які дають мені можливість сказати, Яким чином, яким шляхом іти тут. Якщо це пам'ятка, це однозначно, згідно закону про охорону культурної спадщини, робити просто ремонт тут не можна. Це є кримінальна відповідальність, не адміністративна, а кримінальна відповідальність. Будь-якими капітальними ремонтами чи реставрацією, тому що фасад ми реставруємо в пам'ятці, а не реконструкцію проводимо, його має робити балансоутримувач. Згідно закону, власник будівлі, балансоутримувач або особа, яка представляє, має займатися ремонтом. Якщо це в комунальній власності, мешканці мають право вимагати від відповідного органу балансоутримувача, то комунальних структур ремонту. Тобто законодавство це, ці всі питання е, дуже чітко регламентує. Якщо це є е, О С Б Б, то відповідності вони повинні розуміти, що згідно закону вони не просто відповідають за е, ремонт, а за утримання будинку.
Угу.
Тому що е, будь-яка пам'ятка, вона утримується згідно закону і реставрується згідно закону про охорону культурної спадщини. І такий документ важливий, як е, охоронний договір, якого мало хто у Львові заключає, а він є обов'язковим. Тобто люди повинні розуміти, що якщо вони живуть в пам'ятці, то відповідності вони за неї відповідають. Це не привілегія жити в пам'ятці, це і відповідальність так само. І це найбільша проблема, тому що це проблема, ми говоримо про законодавчу різницю між ремонтом, капітальним ремонтом і реставрацією, а ми ще говоримо про економічну якусь фінансову частину, тому що насправді реставрація є коштовна. Реставрація – це не пофарбувати, перефарбувати фасад. Тому що простим перефарбуванням можна знищити там речі, які є охоронними, які можна знищити невідповідним пофарбуванням, знищити саму тектоніку будівлі можна.
Ну і, напевно, реставрація – це набагато довше, ніж ремонт.
Це, звичайно, довше, довше по проекту, бо багато в моїй практиці людей кажуть, давай, може, ми зробимо ремонт, зробимо акуратно. Ні. Тому що ми можемо перекрити якісь е, історичні часові е, декори, якісь нашарування можемо перекрити. Тобто перед будь-якою реставрацією будинок має бути досліджений. Тобто комплексне наукове дослідження робиться. Це і довготривалий процес, це лабораторні можуть бути дослідження, це історичні е, якісь екскурси, тобто це робота з архівними документами. Тільки після того робиться фахівець, реставратор робить програму реставрації. Згідно програми реставрації, е, будь-який об'єкт має, кожен об'єкт має свої індивідуальні речі. Наприклад, заміна ринви водостічної, це може робити О С Б Б власними коштами або комунальна служба може зробити власними коштами, якщо воно не є, не, не ламає тектоніку, не ламає декори. Але все одно має бути якісь законодавчі фактори, які забезпечують правомірність тих робіт.
Угу. А якщо говорити все ж таки про правильні документи, які кожен би мав мати під час того, коли в нас мають відбуватися все ж таки реконструк... е, реставрація, а не ремонтні роботи. Загалом на вашій практиці, що можете розказати? Як часто в нас ре, ем, реставрують фасади, саме реставрують, так? Е, в якій частині Львова, ну, зрозуміло, що старе місто, але загалом.
Ну, в основному це і історичний ареал, який зобов'язує нас як частину пам'ятки ЮНЕСКО Проводити реставраційні роботи на пам'ятках, чи місцевого значення, чи загальнонаціонального значення, немає, ну, немає значення, що це за пам'ятка, є вимога проводити реставраційні роботи. І з практики переважно е, найкращі умови в, е, в об'єктах, де є комерційна складова. Це комерційна складова дозволяє інвестору е, більш е, грамотно підійти до реставраційних коштовних робіт, е, тому що він розуміє, що це його об'єкт, який буде мати додану вартість. Тому що реставрація об'єкту всюди в світі, вона не просто е, залишає нам пам'ять, а вона для балансоутримувачів, для власників додає додану вартість до метра квадратного, от банально навіть до нерухомості. І оцей баланс між тим, що треба зробити, тобто реставрацію, і вигодою для власників, для яких здорожчається житло, цей баланс він дозволяє е, шукати кошти навіть, вишукувати їх. І найбільше, звичайно, що в центральній частині реставрується робіт. Їх, на жаль, не так багато, тому що це досить коштовно.
Скільки
А скільки що?
вартує реставрація?
Е, складно.
Приблизно.
Я завжди кажу, що реставрація – це як операція. Не можна сказати, не дослідивши пацієнта, скільки потрібно ресурсів і які потрібні провести маніпуляції, щоб пацієнт став здоровим. А тим реставрація відрізняється від простого ремонту. Тому що ремонт – це...
Тут кошторис так не складеш.
Ні, ні, це дуже складно, тому що є перше дослідження. Після комплексних наукових досліджень, після того, коли спеціаліст е, розробив програму реставрації, ми можемо розуміти кошторис реставрації. Чи це повна заміна елементів, чи підсилення елементів, чи консервація елементів. І дуже багато факторів, які впливають на ціну.
Угу. Загалом, якщо говорити, от ми з вами попередньо в телефонній розмові спілкувалися, та що от ви і зараз повторили, що е, реставрують дуже мало, це дуже вартісно, так? Але загалом є, де на вашій пам'яті збереглося дійсно такі якісно відреставровані фасади будинків?
Це така дуже дискусійна тема, тому що будь, у нас у Львові особливо будь-яка реставрація, навіть правильно зроблена, знаходить своїх хейтерів. Е, майже весь центр, тобто наші всі об'єкти, які ми робили, в принципі, я е, вважаю, що ми їх проводили досить професійно. Е, більшість проєктів, які на площі Ринок, не всі, не всі. Є виняткові е, проекти, які робилися не реставрація, а просто як акт вандалізму, перебудови. Це є теж така практика. Але у Львові насправді досить сильне ком'юніті реставраційне, дуже сильне. І на відміну від інших міст України, до війни проводилося досить багато реставраційних робіт по програмі співфінансування. Тобто, знову ж таки, управління охорони історичного середовища багато пропускало проєктів, знову ж таки, враховуючи, що це є вартісна робота, і місто теж зацікавлене в тому, щоб фасад міста, загальний вигляд був е, цікавим.
е, якісним, професійно відреставрованим. Місто мало програми про співфінансування. Якщо б там набрати е, по Франка вулиці, я знаю, що тут е, навіть було фінансування, виділялося в бюджеті співфінансування по реставрації фасадів. Просто на час війни е, всі програми бюджетні зупинені. Тобто у нас під час війни е, все фінансування йде для потреб фронту, і всі програми, на жаль, зупинені. Тобто зараз нема співфінансування, але такі програми були. То це були і державні фонди, джі зет, які допомагали місту реставрувати двері, столярні, якісь там історичні портали, дахівки, вікна. Тобто програми були.
Угу.
І тих програм є досить багато. До речі, місто Львів не то, що не пасе задніх, а, напевно, є локомотивом в реставраційних роботах в Україні. Але ми повинні розуміти, що це є, знову ж таки, я повторюсь, дороговартісні роботи, тому, на жаль, коштів на все не вистачає. На жаль.
Все ж таки, можливо, приблизно, от навіть ви кажете за площу Ринок, та ми розуміємо, що це є недешеве задоволення відреставрувати на площі Ринок будинок, але загалом, яка, от, наприклад, вартість, щоб орієнтувалися наші глядачі?
Навіть не, не буду такого говорити, бо насправді дивіться, що реставрація може бути е, з елементами заміни е, якихось конструктивних деталей, тому що в будь-якій пам'ятці є предмет охорони.
Угу.
Е, фасад весь це не може бути пам'яткою, може бути якийсь елемент, який зберігся, а решта це новобуд перероблений, і в, в тому охоронному договорі прописується, що саме є предметом охорони. Предметом охорони може бути і весь фасад.
Угу.
Відповідності від того залежить і вартість. Якщо замінити е, якийсь там портал, якийсь елемент декору, якусь там розетку декоративну, а що повністю переробити фасад. Ну, приблизно, якщо переробляти весь фасад згідно е, всіх вимог, то ціна може коливатися там від сорока тисяч доларів до ста п'ятдесяти тисяч доларів. Якщо це білокам'яні портали, які треба відреставрувати в спеціальних майстернях, в спеціальних умовах, скульптурні форми, це все воно набігає.
Угу.
Якщо це заміна якогось одного елементу або відновлення, консервація просто по штукатурних фасадів, то це може бути і десять тисяч доларів, якщо ми беремо в умовних одиницях, бо важко перерахувати всі елементи в гривнах.
Угу. Ну, ви почули.
Але це є Це є, це є робота, яка можна проводити, знову ж таки, і щоб я рекомендував, це все ж таки зробити е, проект реставрації, це не менш вартісне взагалі в всіх роботах, розробити програму реставрації і разом з спеціалістами, реставраторами, разом з спеціалістами з управління охорони історичного середовища, реставраційних майстерень, е, провести е, програму, яка б включала в себе е, поетапність, можливо, щоб зменшити те навантаження фінансове для мешканців чи для балансоутримувача. Тому що ми коли говоримо, що мешканцям важко зробити, реставрувати фасад, треба розуміти, що і місто теж, як балансоутримувач, не завжди має кошти в бюджеті на всю реставрацію. Але програма є. Сказати, що у Львові нічого не реставрується, це буде не то, що неправда, це буде кричуща неправда.
Так, як реставрується у Львові, мало де реставрується.
Це чудово. І ще нагадайте для наших е, глядачів і читачів, зокрема, про ці моменти ще раз, е, що би ма-, що має е, робити балансоутримувач, що мають право зробити мешканці. І загалом, от ви як е, архітектор, та, е, таку настанову дайте від себе, скажімо так. Е, тому що е, моментами, ну, я також не професіонал в цих питаннях, зру-, щоб зрозуміти правильно, як підходити з цим чи іншим питанням, чи навіть в управління, е, охорони істори-, історичної спадщини, чи як це мало би виглядати.
Історично, так. Ну, перше,
І які документи потрібно мати?
ну, перше правило, це полягає в тому, що е, жити в пам'яті – це і, окрім того, що це привілея, це є і обов'язок.
Угу.
Обов'язок утримувати її і оберігати. Люди повинні це в першу чергу розуміти, що все, що вони роблять, це не просто подаровано, бо багато є людей, які живуть в пам'ятках, де е, через нашу складну історію вони отримали ті квартири в силу певних обставин не через тяглість е, своїх родинних якихось там історій. Вони повинні розуміти, що ця пам'ятка має бути збережена. Збережена ними або містом. Місто готове допомагати. Найкраще, щоб не вдаватися в таку глибинну деталізацію процесів всіх, це можна, люди там обирають собі когось, представника, уповноважену особу, яка йде в те ж саме управління охорони історичного середовища, і це питання на місці вирішується. Вирішується, хто має провести реставраційні роботи, які документи подати на той чи інший період часу. Це все, в принципі, вирішується досить швидко, насправді.
Угу.
Вже складніший процес вже проєктування, збору документів, тому що потрібно зібрати архівні документи, потрібно провести е, якісь комплексні дослідження, е, обрати реставратора, архітектора. Але я думаю, що це все найпростіше не шукати, не гуглити в інтернетах, а реально піти в управління. Це те, з чим вони справляються досить непогано і скоординують, куди йти, до кого звертатися.
Угу. Ну і, зокрема, архітектори вже підкажуть і поможуть, як це зробити так, що...
Звичайно, так. Ну і плюс там ще підкажуть про ці, ну не зараз, а вже після нашої перемоги, підкажуть всі програми, які існують про співфінансування, про фінансування з фондів. Тобто так само є досить багато фондів закордонних, які, я маю надію, після перемоги будуть фінансувати якісь такі реставраційні роботи.
Чудово.
А мешканці всередині мають принаймні підтримувати ті процеси, які е, життєдіяльності комфортно, які там відбуваються всередині. Тобто дбати і про своє внутрішнє приміщення, е, і про якісь речі, які пов'язані з утриманням фасаду.
Почули. Я нагадаю, з нами був архітектор Максим, е, перепрошую, з нами був архітектор Марко Савицький. Е, ми перебували на вулиці Івана Франка сто сорок сто тридцять вісім. Загалом говорили про різницю між, ем, реставраці-, реставрацією фасаду, е, та ремонтом. Вже більше про це і не тільки читайте на сайті «Твоє місто», стежте за нами у Фейсбуці та Інстаграм. А я буду завершувати та прощаюсь.